Вітаю! Запрошую на художню діяльність. Дітки, сьогодні ми з вами помалюємо сонечко. Будемо малювати відбитками пальчиків та фарбами. Пропоную підготувати ручки, зробити пальчикову гімнастику. А пальчикова гімнастика так і називається сонечко. Підготували ручки. Ось кулак, а ось долонька. На долоньку світить сонце. Сонечко прокидається, промінцями вітається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спать лягає. Давайте ще разочок з іншою ручкою. Ось кулак, а ось долонька. На долоньку світить сонце. Сонечко прокидається, промінцями вітається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спать лягає. Так, ручки підготували, тепер вони будуть у нас вправними. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, так, фарба жовтого кольору, ємність із водичкою та серветка, щоб ми могли витерти ручки. Так, беремо вказівний пальчик, підготували його, вмочуємо в водичку. Так, спокійно. І набираємо фарбу на пальчик коловими рухами. Ось так. Так, перевіряємо, скільки фарби в нас на пальчикові. Достатньо. Намалюємо сонечко. Ось так будемо малювати по аркушу. Так, малюємо коло, набираємо ще фарби, слідкуємо за вологістю пальчика. Можливо, треба ще змочити. Так, ось так сонечко в мене вийшло. А що ж не вистачає сонечкові? Так, сонячних промінчиків зараз ми намалюємо. Будемо малювати не одним пальчиком. Так, спочатку вказівним пальчиком зробимо відбитки навколо сонечка. Так, аркуш на місці. Так, ось так. Тепер ми зробимо відбитки мізинчиком. Цей пальчик ми вимиваємо, промочуємо серветкою. Так, тепер беремо мізинчик, підготували його, вмочуємо в водичку і так само набираємо фарбу. Тепер ми зробимо відбитки між цими промінчиками. Ось так. Так.
І буде в нас багато промінчиків. Так, а тепер ми маємо зробити їх довгими. Так, знову набираємо водичку, мочуємо пальчик. Так, набираємо фарбу і протягуємо. Ось так робимо довгі промінчики. Так, від кожного відбитка зробимо промінчики. Ось так. Так, ще залишилися в нас тут відбитки. Зробимо ще промінчики, і в нас будуть одні промінчики довгі, а одні короткі. Так, ось так. Ось таке гарне сонечко вийде в нас. Так, вимиваємо пальчик, промочуємо серветкою. Ось таке сонечко вийшло в мене. Бажаю вам, дітки, натхнення, чекаю від вас малюночків. Мені буде цікаво поспостерігати за вашою вправністю. На все добре, дякую за увагу. Бувайте!